Надійшло питання стосовно законопроєкту 13465, який узаконює примус до реєстрації дітей на порталі Дія через додаток Мрія в АІКОМ та інших електронних освітніх системах. Тобто цей закон, ще він не підписаний, так, це тільки проєкт, я так розумію, цього закону, і мені вже підписники пишуть, що нас чекає, якщо цей закон загалом підпишуть, так, і як це все взагалі буде виглядати. Давайте подивимося, чи взагалі буде цей закон прийнятий у найближчий період часу. Так? Ну, по-перше, буде відтягуватися прийняття цього закону. Ось, як наче не вистачатиме якогось ресурсу поки для того, щоб його запустити в конкретну, ну, дію, так, в нашій державі. Я поки чітко підписання і використання цього закону поки ще не бачу. Тут якось ця вся система і побудова цього закону, як наче вона зруйнується. Тут дуже багато є моментів, над якими варто ще працювати, доопрацьовувати і переробляти. От, тому поки я бачу тільки складність того всього, так, якісь незрозумілі моменти у цьому є проєкті, так, і поки чітко підписання його я ще не бачу. Далі, якщо питали мене, якщо його все-таки підпишуть там, чи якось там що, чи ця цифровізація, як вона буде впливати загалом на дітей і, ну, на суспільство загалом. Ну, дивіться, як вона буде впливати. Емоційно буде складно, тому що заховатися буде майже неможливо. Так? Все про тебе всі будуть знати, скажімо так. От, ну, мені йдуть зараз чіткі положення про рамки. Рамки, хоч вони умовно і можуть там полегшити обробку даних, скажімо так, і це робиться типу для полегшення, але як це все буде, ця вся цифровізація буде впливати, так, на загалом наших дітей. Зробить їх залежними, залежними від цієї системи. Тут все про залежність, так, і про, скажімо так, ілюзії того, що хочуть нам показати. Тому що за такими речами стоять трошки інші речі. Ну,